Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я буду консервувати перець на зиму та показувати вам, як я це роблю. Перець буде консервований в олії кусочками. І зараз детальніше я буду показувати, як я це роблю. Перець вимила. І тепер беру ніж і його чищу. Вибираю середину. Ось так потрібно середину вичистити. Перець розрізаю на чотири-шість частин, залежно від розміру. Ось такі частинки повинні залишитися. І так весь перець, всі чотири кілограми. Я роблю порцію з чотирьох кілограм. Після того, як перець порізала частинками, готую маринад. В каструлю налила літру двісті води. Тоді додаю ще триста сімдесят грам оцту, двісті п'ятдесят грам цукру, три столові ложки солі, та двісті п'ятдесят грам олії. Ставлю на вогонь, можна додати ще лаврового листа. Ставлю на плиту, щоб цей маринад закипів, і буду кидати пригорщ, по пригорщ, по пригорщі перцю сюди. Маринад закипів, тоді беру декілька пригоршнів перцю і кидаю у маринад варитися.
Перець у маринаді варю вісім-десять хвилин. Коли перша частина перцю зварилась, я її виклала в банки і кидаю знов по пригоршні другу частину, слідуючу. Таких частин може бути декілька. І знову варю вісім-десять хвилин. Після того, як розклала перець по банках та залила маринадом, ставлю баночки з перцем стерилізуватись. Наливаю в каструльку воду, стелю на низ якийсь шматочок тканини і стерилізую, кладу зверху банки і стерилізую п'ятнадцять хвилин. І тоді закатую ключем, або якщо є інші банки з іншими кришками, то просто закриваю. І ось після закриття виходять ось такі баночки з перцем у маринаді. Дякую всім за перегляди. І ще забула вам сказати, виходить дев'ять баночок з чотирьох кілограм. вісім чи дев'ять, як получиться. Дякую всім за перегляди. Миру вам, здоров'я, щастя, всього вам найкращого і до зустрічі в наступному відео.